Усім добрий ранок, а я вже прийшла на роботу, ось на кухні. Зараз прийдуть мої учні, які проживають в гуртожитку, і ми разом з ними будемо готувати десерт смачний під назвою тірамісу. Не знаю, звісно, що з цього вийде, але ну, інгредієнти у нас всі є. Будемо намагатися вчитися готувати. Ви знаєте, що діти в нас з особливими освітніми потребами, але взагалі до життя в суспільстві. І так, почнемо з приготування. Ну, вони так готовлять, я нічого не можу сказати. І допомагають, і готують, але усьому потрібно їх навчати, допомагати їм в роботі. Ну, сьогодні вже раз я чергова, притому у нас є печиво, дамські пальчики, здається, називається воно, чи савар'ярді, ну, коротше, якось так. То ми вирішили приготувати смачний десерт. Зараз покажемо, як. Сьогодні на кухні мені буде перший допомагати це Кирил. Да, Кирил?
Да, Е, Мене звуть Кирил, мені вісімнадцять років.
Що ми будемо?
Е, зараз будемо е, щось...
Що ми будемо робити? Давай я тобі допоможу.
Е, вершки, потім збивати з пудрою і додати сир.
Вершки збу- збивати з цукровою пудрою і додати сир. Крем-чіз називається, так? Це буде, що у нас?
Так.
Такий крем, так?
Ага.
Зараз зробимо крем з Кирилом. Добре, Кирил, ну ми починаємо. Богдан прийшов до нас. Богдан, що ти робиш? Слівки, правда?
Да.
Вилив сливки. Слівки, так, вершки.
Да.
По-українськи вершки, так. Відставляй коробочку. Тепер бери цукрову пудру, всипай в миску. Відкривай. Давай я тобі допоможу відкрити, чи ти сам?
Да, я сам.
Кирил вже пішов, зараз буде Богдан. Богдан, далі всипаєш пудру цукрову, так. Сильно не труси, так переверни. Отак, давай. Всю її висипай. Не бійся.
Да?
Угу. Висипай. Так. Руки у нас чисті, хто думає. Ми помили їх. Давай.
Да.
Богдан збиває вершки з цукровою пудрою. Да? Получається тебе? Не піднімай, не піднімай, бо будуть бризи. Отак. Тримай. І після цього ми додамо ще ось наш крем-чіз сюди. Так?
Да.
Богдан, нормально? Нравиться?
Ага, да.
Правда? Треба збивати довгенько, щоб воно таке, як в крем прийшло. Ну, вийшов крем такий. Ще палички потрібно буде вмукати в каву. Ось ми насипали Якобс. Артур, заливай. Чуть-чуть. Все, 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 хватить. О, зараз розтворимо тут каву. І будемо наші палички вмокати в каву. Далі в нас збиває то Богдан збивав, тепер Артур хоче попробувати збивати крем. Як, Артур?
Да.
Виходить?
Да.
Бачиш? Зараз сир ми ось відкрили. Філадельфія. Зараз туди додамо ще сир.
Артур, тепер зупиняй блендер. Богдан, давай е, сир.
Що?
Сир сюди.
Кидати, да?
Да, ложечкою весь сир, гарненько. Вершки добавляй. Отак. Помаленьку поможи їм. Отак. Молодці, хлопці. Так, ви в мене справжні кухарі. Зараз як приготовити, ще краще буде, ніж у ресторанах дорогих, правда? Наше тірамісу.
Да.
О, я ж знаю.
Давай.
Все, все з коробочки гарненько, ви... щоб нічого там не залишилось в коробочці. А ну?
А тепер буду перемішувати.
О!
Все, нема коробочки вже.
Молодець. Збивай, Артур, тепер.
Давай.
Ну що, Артур, як збивається? О, вже вимальовуються малюночки, вже майже готове.
Нормально.
Не піднімай тільки, бо будуть бризги. Вже майже готове. Коли так збиваються такими вже малюночками, то майже крем наш готовий. Запомніть, з молока такого ми не зіб'ємо, тільки з вершків. М? Гарний у нас крем. Таке печиво у нас є. Зараз ми будемо складати наш десерт. Так, хлопці?
Да.
Да.
Що, приступаємо до роботи.
Да.
Розкриваємо кульочок. Руки помили? Отак ми беремо в каву, вмочаємо наше печиво. Так, і акуратно викладаємо на тарілочку. З двох сторін макай.
З двох сторін.
Наш тортик готов. Хлопці, як? Нравиться?
Да,
Нормально, да.
Нормальний.
нормально, класно.
Зараз поставимо в холодильник, хай він напітується. З такого, з такого печива у нас получився такий тортик. Ну, молодці. Що, будемо блінчики жарити?
Класно.
Да.
Да.
Будемо?
Да.
Да.
Давайте, зараз ще блінчики приготуємо. Хлопці, зараз будемо з вами робити блінчики. Для блінчиків що нам потрібно? Яйця, так, чотири яйця,
Да.
Яйця, да.
молоко,
Ко і сахар.
Молоко.
цукор,
І мука.
Цукор.
мукичка. Так, зараз все це змішаємо, міксером зіб'ємо, так, і будемо жарити з вами.
Мукичка. Да.
Так?
Да.
Да.
Ну, все тоді, починаємо.
У нас будуть блинчики.
Гарне тісто вийшло, Артур.
Да.
Да? Густеньке таке, як тобі подобається?
Да.
Покажи, ну, як воно таке лється. О, о, да, нормально. Нормально. Зараз напечемо блінів, да?
Да.
Ну, добре. Давайте ми печемо. У нас такий блінчик виходить. Ось ми беремо трішки фаршу, ось таку кладемо, так, на блінчик. І завертаємо так. Раз, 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 О, і скажи, що ти тільки що сказав, що ми жаримо блінчики?
Я кажу, ви багато не їжте блінчиків, тому будете жирні.
Да?
Да.
Поняли? Що від блінчиків, мама?
Пожирні.
Пожирніти.
Пожирніти, то що, ти не будеш їсти?
Ні, я чуть-чуть з'їм, а потім і на потім оставлю.
Я і на потім оставиш, я поняла.
І не буде жирний, да?
Да, я не буду жирний вообще-то.
Ой, я поняла. Так що, Артур, ти теж багато не їш блінчиків.
Мені можна наїдатися.
Оце хлопці. Тобі Мона, да?
Да.
Все. Зараз блінчики обжаримо на сковорідці. Ну і всім смачного. Правда, хлопці?
Да.
Да.
Все.